Торгівельні мережі Донецька продовжують обходити указ президента про заборону роботи банківської системи та обслуговування рахунків у зоні А Т О і знаходять нові способи здійснювати безготівковий розрахунок у торгівлі. Тепер терористи і звичайні люди, отримуючи зарплату на картку, можуть без проблем витрачати її в супермаркетах окупованих територій. Оплата карткою здійснюється за допомогою схеми під назвою «Подарунковий сертифікат». Покупець на моніторі у адміністратора обирає номінал так званого сертифікату і далі оплачує його за допомогою банківської карти, надаючи всі її дані.
Какого вы числа можно это все сделать?
При цьому гроші списують дистанційно на мирній території.
До конца года или вообще пока работаете?
Магазин пропонує номінали сертифікату від сімдесяти п'яти до двох тисяч гривень.
Я понял.
Також креативні бізнесмени і надалі використовують стару перевірену схему, реєструючи термінали для розрахунку на касі, наприклад, в Дніпропетровську чи Краматорську. При цьому саму операцію проводять в Донецьку. Але на паперах виходить все чисто, нібито людина розплатилась карткою на контрольованій владою території. Свідки стверджують, що у великих супермаркетах Донецька ще і досі стоять термінали, хоча б на одній із кас. Нагадуємо, Нацбанк України двадцять четвертого листопада розіслав листи із нагадуванням про обов'язок неухильно виконувати вимоги щодо зупинки всіх видів фінансових операцій у населених пунктах, непідконтрольних українській владі. Заборона Ен Бе У припускає закриття відділень банків, відключення банкоматів і посттерміналів та припинення поставки готівки в населені пункти, які не підконтрольні українській владі.